Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку, інвестую в акції, на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Якщо хочете мене підтримати, то прошу поставити лайк під даним відеороликом і, звісно, підпишіться на даний канал. А в даному відеоролику хочу вам показати одну річ. В моїй табличці, яку я створив для слідкування інвестицій, так вона зараз виглядає, досить таки багато людей вже її має в своїй власності. Я, до речі, якщо хочете її отримати, ну, то можете перейти по посиланнях на Patreon, ну і власне там можете її отримати. Ну і власне, в мене тут є такий watch-list з компаній, в які я планую заінвестувати свої гроші в найближчому майбутньому. Тобто, якщо дивлюся, наприклад, взагалі на фондовий ринок, і мені десь там сподобається якась та чи інша компанія, то власне я її заношу до даного watch-ліста, ну і просто слідкую за тим, як змінюється її вартість і взагалі дані. Так що, в принципі, щоб її не загубити з поля зору, я її вписую сюди. Ну і подивіться, в даному такому списку на даний час знаходиться 17 різних компаній. Ну і вирішив таки, а чому вам би не записати відеоролик, власне, і показати, для чого маю в власності ту чи іншу компанію. Так що, в принципі, думаю, досить таки буде цікаво, для чого я таки збираюся інвестувати в ту чи іншу компанію. Можливо, вам теж сподобаються ті компанії, ви теж захочете інвестувати в них свої гроші. В принципі, чому б і ні? Давайте пройдуся конкретно по позиціях. В даному відеоролику це буде, наприклад, три компанії, потім вийде за декілька днів ще один, в якому будуть там наступні три компанії. І так взагалі пройдуся по цілому своєму списку з компаній. Так що, в принципі, якщо вам відеоролик сподобається, то пам'ятайте поставити потім лайк, а можете зробити це зараз. До речі, якщо вам подобаються мої відеоролики і хочете підтримати мій YouTube канал, ну, то можете це зробити на такому спеціальному сайті під назвою Patreon. Всі посилання будуть внизу під даним відеороликом. В принципі, дивіться, в мене тут є той список. Давайте перша компанія — це компанія VICI propertis. Що це за компанія? Зараз вартість акції 33 долари. Там бачите, де знаходиться ціна, там плюс-мінус посередині, яка її оцінка P на E ratio 23, наприклад, там компанія виплачує дивіденди 4,74% річних. Ну і давайте, в мене тут такий спеціальний сайт Stock Analysis, і власне на даному сайті є досить таки крута інформація по компанії, по тій чи іншій. Звісно, це американський сайт і тут все на англійській мові. Ну, але, в принципі, ніколи нікому не мішає перекласти просто за допомогою Google перекладача це на українську мову. Давайте подивимося перш за все, що це за компанія. VICI propertis, по-перше, це REIT. Якщо не знаєте, що таке REIT, ну, то собі забійте в Google і прочитайте.
Так буде просто легше. VICI Properties – це досвідчений інвестиційний траст у нерухомості, який володіє одним з найбільших портфелів провідних на ринку ігор, гостинності та розваг. Ну, в принципі, трошки важко перекладає, але думаю, зрозумієте. Ну, в принципі, він має власності такі великі готелі, казино, ну, в принципі, де в Лас-Вегасі, наприклад. Що тут маємо? 29 ігрових закладів загальною площею 48 мільйонів квадратних футів, близько 19 тисяч готельних номерів і понад 200 ресторанів, барів, нічних клубів. В принципі, компанія досить таки цікава. Як це все відбувається, взагалі, що таке REIT і звідки компанія заробляє гроші, то собі просто, просто пишіть в Гуглі, що таке рейти, прочитаєте там. Ну і давайте подивимося, що взагалі це за компанія по даних. Капіталізація її 33 мільярди, дохід Total 12 months за останні 12 місяців 3 мільярди, чистий прибуток майже 1,5, кількість акцій там в обороті 1 мільярд. Що тут маємо? Дивідендна дохідність 4,75%, цільова ціна або там target price на 11,5% більше, 36,60 доларів. За останній день тут маємо, як змінювалася вартість. З початку року акції зросли на лише 1%. Ну, там за останні 5 років тут на даному сайті не можна показати. Давайте подивлюся, покажу вам фінанси, результати фінанси даної компанії за останній час. Бачимо взагалі 14 рік і 22 рік. Тут просто цифри, ну, unreal, нереалістичні. 18 мільйонів, 18, 18, 900, 900, мільярд 200, 1,5, 2,6. Збільшення просто виручки в шаленому, надзвичайному темпі, інакше не можу сказати. Загальний прибуток теж тут як збільшувався. Операційний дохід, подивіться, 0,04, 0,01, 757, 1, 1600. Ну, реально дуже багато. Ну, але це теж завдяки тому, що і кількість акцій зростала за цей період часу, бо звідкись компанія повинна була брати гроші, щоб інвестувати, купувати ті розважальні заклади, ну, в принципі, казино ті самі. Ну, так що, в принципі, активно випускала акції. Ну, але, чесно кажучи, тут, якщо дивитися взагалі на компанію, кількість акцій не має такого великого значення, але ми бачимо, що компанія просто завдяки тому заробляє більше. Ну і, звісно, теж на EPS компанії не падає завдяки тому, що навіть кількість акцій збільшується, якби наша частинка як акціонерів зменшується, логічно. Ну, то і так EPS майже знаходиться на тому самому рівні. А так як це REIT, то компанія повинна виплачувати 90% всієї орендної плати або там виручених грошей за, наприклад, ті самі готельні номера.
Так що, в принципі, бачимо, як це відбувається. Компанія виплачує дивіденди, я вам казав, досить таки хороші. Давайте вам покажу, що тут є такий прогноз, ну, можливо, комусь цікаво, в принципі. Прогноз тут прогнозують: ціна мінімальна за рік 32 долари, 41 максимальна, середня це 36, і, власне, це є той target price. Тут маємо теж прогнози тих аналітиків. Чесно кажучи, мало що звертаю увагу на ті дані, але все-таки досить цікаво, що інші люди думають. Це маємо плюс 20-15% приблизно, що варто купувати акції на даний час. А тут маємо прогноз до 2025 року. Збільшення доходу там бачимо 33%, 2,7%, збільшення EPS на 94,7%. В принципі, досить таки скромні результати, але не факт, що пізніше компанія не буде набагато швидше розвиватися. Компанія виплачувала весь цей час дивіденди. Давайте подивимося тут взагалі, як компанія це робила, в якій сумі. Дивідендна діаграма. Тут маємо дивіденди від 2018 року 0,26, 0,28, це в квартал, пам'ятаєте, 0,29, там 0,33, 0,36, 0,39. Ну, це як вона їх збільшили в середньому там, на 8, 9, 10% кожного року, в принципі, більше як на рівень самої інфляції. Ну, це перша компанія, дивідендна дохідність з неї досить таки реально крута, 4,75%. Так, давайте подивимося другу компанію. Друга компанія – компанія Whirpool. Досить таки багато компаній, досить багато людей взагалі мають хіба холодильники або пральні машинки від даної компанії. Ну і в принципі хтось може і вже і має акції даної компанії. Давайте покажу вам, що це за компанія. Компанія Whirpool, тут так само на сайті Stock Analysis. Тут, якщо прогортаємо вниз, давайте перекладу на українську мову. Компанія виробляє, продає побутову техніку та супутні товари, де він працює там, де компанія працює Північна Америка, Європа, Близький Схід, Африка, Латинська Америка, Азія, в принципі, можна сказати, весь світ. Основна продукція включає холодильники, морозильні камери, якісь льодогенератори, фільтри для води і взагалі багато-багато-багато чого іншого. Заснована, подивіться, в 1911 році. Тобто, в принципі, вже 112 років компанія знаходиться на світі. 61 тисяча людей затруднено. Так, давайте подивимося, що тут. Ринкова капіталізація 8,2 мільярди доларів. Дохід, подивіться, дохід більший, як взагалі капіталізації. Ну, але це, звісно, це виручка компанії тільки. Чистий прибуток, взагалі бачимо, компанія збиткова, як би так. Показника ціни до доходу або P на I немає, ну, бо компанія якби є збитковою.
Але це за останній час буквально там не все пішло так, як повинно було. Дивіденди компанія виплачує $7 на акцію в рік, це 4,64% річних. Цільова ціна трішки менша, бо $140, це маємо на 7% майже менше, як компанія коштує зараз. Давайте подивимося в фінанси компанії. Тут маємо дані теж від 2013 року. Виручка компанії тут бачимо 18, в середньому, можна сказати, весь цей період часу, це 12-10 років, так, тримається на тому самому рівні приблизно 19-20 мільярдів. Загальний прибуток теж тримається на тому самому рівні від 3 до 3, в принципі, від 3 до 3 мільярдів. Давайте подивимося чистий прибуток. Тут маємо чистий прибуток. Ну і, власне, вам кажу, що за останній там рік компанія вийшла в мінус на 1,5 мільярди. Ну, але подивіться, який цей плюс в даній компанії, що взагалі для чого вона мені подобається. Дуже агресивна політика байбеку. Що це означає? Що компанія просто викуповує свої акції з ринку, їх стає менше, ну і завдяки тому якби зростає і дохід на акцію, ну і завдяки тому зростають вартість самої акції. Власне, подивіться, акції в обігу там в мільйонах маємо. Тут в які там 13 рік це було 80 мільйонів, чи там, давайте подивимося, це власне розбавлені, досить хіба ліпше дивитися по розбавлених. 81 мільйон акцій, а зараз 56. Тобто, взагалі, подивіться, політика за останній квартал, за останній рік, вибачаюся, компанія викупила аж цілих 11% акцій з ринку. 11%, тобто можна сказати, що акції компанії мали би зрости на тих самих 11%, а це досить таки багато. Ну, але, в принципі, теж пам'ятайте, що компанія не є ростовою, вона не буде збільшуватися в вартості, там, ви на ній не заробите 5 разів, там 500% ви на ній точно не заробите, але стабільно можете отримувати дивіденди. Дивіденди досить таки стабільні, дивіденди компанія виплачує досить таки давно. Там в 2013 році це було 2,37 долара на акцію, зараз це 7 доларів на акцію. За останні там 2 роки бачимо, компанія їх активно збільшує, там на 12% і взагалі на цілих майже 30%. Так що, в принципі, думаю, і дивіденди в майбутньому будуть безпечні. Якщо хочете купувати компанію під дивіденди, це, в принципі, супер вибір. Давайте подивимося по прогнозах, що тут нам прогнозують. 160, 118, середня ціна 140. А тут внизу теж, в принципі, продавайте, продавайте. Можливо, якщо всі кажуть продавати, вам треба, точніше нам треба навпаки купувати. Так що завжди потрібно йти проти ринку. Це реально головне таке правило. В принципі, коли всі казали продавай, продавай, то я навпаки купував, а тепер бачимо, що взагалі портфель досить таки значно виріс, навіть більше, як взагалі фондовий ринок, там індекс S&P 500.
Ну, але, власне, давайте подивимося прогнози. Маємо падіння доходу на 2-4%, але потім далі повернення до свого того самого рівня, десь приблизно 21 мільярд. Ну і зростання EPS десь на рівні, можна сказати, інфляції. Так що, в принципі, непогано, так що думаю, що дивіденди досить таки безпечні. Ну і давайте третя компанія, яка теж знаходиться в моєму такому тому списку, це компанія Stanley Black & Decker. Тікер компанія SWK. Я, власне, тут вже вписав на тому сайті Stock Analysis SWK, Stanley Black & Decker. Давайте теж переведу на українську мову, щоб було зручніше. Що це за компанія? Це займається інструментами, сховищами та промисловим бізнесом у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Америці, там решті Америки, Франції, Європа, Азія. Сегмент інструменти та зберігання. Пропонує професійні продукти, включно з дротовими та бездротовими електроінструментами та обладнанням професійного класу, а також пневматичними інструментами та кріпленнями і споживчі товари, такі як дротові та бездротові електроінструменти, переважно під брендом Black plus Decker, а також дротові та бездротові товари для газону та саду та супутні аксесуари. Ну, що ж бачимо, це промислова компанія, в принципі, компанія, яка виробляє якісь там техніку, продукти, можна так сказати. Заснована в 1843 році. Уявіть собі, наскільки ця компанія вже стара. В компанії працює 54 тисячі людей. Ну і бачимо сектор промисловість. Ну і давайте подивимося, акції коштують 96 доларів. Ринкова капіталізація 14,5 мільярдів, дохід 16 мільярдів, але це дохід, це не чиста виручка, чистий прибуток це 700 мільйонів тільки. Прибуток на акцію 4,55, ціна до доходу 21, дивіденди 3,32% або 3 долари 20 доларів, 3,2 долара за рік. Цільова ціна в тому самому майже діапазоні 95 доларів за одну акцію. Там за останній місяць акції зросли на 7%, з початку року вони зросли на 26%. Давайте подивимося в фінанси компанії. Тут маємо дані теж з 2013 року. Виручка 11 мільярдів, зараз майже 17 мільярдів. Загальний прибуток там з 3-4 мільярдів зріс, ну, в принципі, на тому самому рівні знаходиться 4,2. Операційний дохід, в принципі, навіть зменшився. Але мені то, що подобається, те, що чистий прибуток збільшився майже в два рази з 500 мільйонів, так, до майже 1 мільярда. Акції в обороті, подивіться, було їх 155 мільйонів, зараз 148, так що, в принципі, якийсь такий маленький, мінімальний байбек, але таки є. Прибуток на акцію, подивіться, було 3 долари, а зараз це майже 7 доларів. Тобто прибуток на акцію зріс майже в два рази, що є досить таки круто. Ну і дивіденди компанія виплачує і їх стабільно теж збільшує. Тут було не цілих 2 долари на акцію в рік, а зараз це 3,2, можна так сказати. Тобто на 50-на 60% за цей період часу дивіденди зросли. Ну і давайте подивимося теж тут в прогнози, так, в прогнози. Мінімальний прогноз на ціну 80 доларів, максимальний 125, тобто середня ціна 95. Тут можете побачити, що прогнозують аналітики. Ну, а тут, власне, той прогноз до 2026 року. В середньому бачимо, можна сказати, збільшення доходу на рівні інфляції плюс 3, 2, 5%, досить таки мало. Але зростання EPS на 443, ну це, в принципі, завдяки низькій базі, бо в 2023 році EPS був досить таки на мінімальному значенні 0,95. Ну, але вже в 2024 році 5,18, ну, але це все одно рівень 2019 року, можна сказати. Потім на 40% 7,27 і в 26-му 6,39. В принципі, компанія така стабільна, не розвивається дуже швидко. Якщо хочете купувати її під дивіденди, ну, то сміло, дивідендна дохідність, нагадаю вам, зараз 3,3%. Такий список поки що тих трьох компаній, не буду затягувати. В наступних відеороликах побачите наступні компанії, тобто буде це компанія Home Depot, компанія Altria і компанія Adobe. Пам'ятайте, що ті компанії, які знаходяться в даному списку, не завжди і не факт, що потраплять до мого інвестиційного портфеля. Просто мені так зручніше за ними слідкувати. Надіюся, відеоролик сподобався. Звісно, лайк, підписка, па-па.